Доброго всім дня! Представляємо до вашої уваги комерційне приміщення, яке знаходиться в центрі селища міського типу Лисець. Маємо ми центральну дорогу в напрямку, тому у нас є селище міського типу Богородчани, і в іншому напрямку Івано-Франківськ. Маємо приміщення, яке знаходиться на другому поверсі. Є два входи. Є е, один вхід, один вхід окремий. І також є у нас інший вхід. Сходами на другий поверх. Ми також маємо тут по сусідству у нас вся комерція, є продуктові магазини, є стоматологія. Також дальше, далі по дорозі у нас є школа і центр селища. Зараз більш детально покажу вам приміщення. Це ми піднімаємось по сходами окремими до приміщення. Двері у нас металопластикові. І так, маємо приміщення з косметичним ремонтом. Є виведені у нас розетки по низу, гарно підключати якусь техніку. Є батарея, опалення. Опалення в даному приміщенні є центральне, стоїть котел е, твердопаливний, але в перспективі можна зробити індивідуальне газове опалення. Всі комунікації для того підведені. Маємо лічильники на електроенергію. Також маємо в приміщенні таку невелику, невелике підсобне приміщення. Є от виведені розетки, виведена комунікація під газовий котел. Також є туалет, санвузол. І є у нас е, лічильник на воду. Також можна спокійно собі набирати окрему воду, якусь ємність. І також у нас у цьому більшому приміщенні е, виведена каналізація під якийсь додатковий умивальник, вода підведена, підключений інтернет. Попередньо дане приміщення здавалося в оренду для сервісу мобільних телефонів, та останні орендарі були салон краси.
Тому для кого цікавий варіант оренди або, можливо, купівлі даного приміщення, звертайтеся за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі, або в агентство нерухомості «Стабільність». Дякую вам за увагу.